Всім привіт! 200-ті російські генерали в Донецьку. Що і куди прилетіло і з яким результатом? Далі розповім. Черговий бомбічний підрив українським FPV-дроном мосту, який росіяни самі ж і замінували. І хто ж таки побудував Берлінський мур, розкаже, а точніше збреше, історик в лапках Лавров. Про все це і не тільки найближчі 10 хвилин. Це лінія фронту на каналі Факти Live. Я В'ячеслав Цимбалюк. Підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати нагадування про вихід нових відео, ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі під відео. Ну а ми починаємо. Ну і вчора ввечері Сили оборони України завдали комбінованої атаки з застосуванням дронів та крилатих ракет по військових об'єктах росіян у тимчасово окупованому Донецьку. Прилетіло в пункт управління армії на території заводу «Топаз». Там були влучання до 5 крилатих ракет. Ще одна ціль – командний пункт 41-ї загальновійськової армії, що знаходиться на території науково-дослідного інституту комплексної автоматизації. Ну і також був уражений командний пункт 20-ї гвардійської мотострілецької дивізії на території ДМЗ. Тож очікуємо на чергові некрологи по російських генералах. Судячи з відео, летіли як реактивні дрони чи ракети, так і моторні безпілотники, ці старі добрі. І били цієї ночі також по локаціях, які знаходяться в тимчасово окупованому Криму і на території Росії. Тамтешній Міноборони звітує про 31 збитий безпілотник. На результати прильотів, власне, зачекаємо. І от саме за минулу ніч відзвітувався командувач сил безпілотних систем Роберт Мадяр Бровді. Він повідомив, що минулої ночі був завданий черговий дроновий удар по нафтопромисловості Росії, а саме по нафтоперекачувальній станції Второво у Володимирській області. На супутникових знімках помітні ураження щонайменше двох резервуарів з пальним. Ця станція постачає дизпаливо до московського кільцевого нафтопродуктопроводу. Мадяр додав, що бензин стає дефіцитною рідиною на Ерефії, і тут важко з ним не погодитися, адже в різних регіонах Росії та на окупованій території більше ніж як відчутний дефіцит палива вже не перший навіть тиждень. І якщо це торкнеться ще й московського регіону, таке можна лише вітати. Ну а тим часом допомогти нашій ППО протистояти вже російським дроновим ударам продовжують наші добрі партнери. Це німецький концерн Rheinmetall. Йдеться про мобільні системи ППО Skyranger. В інтерв'ю ЦДФ генеральний директор Армін Папергер пообіцяв Україні ці системи захисту від безпілотників вже до кінця нинішнього року. Відповідний контракт вартістю сотні мільйонів євро буде підписаний у середу на виставці оборонної промисловості у Лондоні. Очікується, що це буде система, встановлена на базу танка «Леопард-1», що дозволить отримати перші установки вже цьогоріч.
Варто зазначити, що Skyranger дуже важливі для посилення сил протиповітряної оборони України завдяки своєму радіусу дії до 4 кілометрів, а також програмованим снарядам. Такі зенітки є гарним способом боротьби проти безпілотників. Ну і додам, що до цієї всієї теми сьогодні відбудеться засідання в форматі «Рамштайн». Вочевидь, будуть ухвалені теж важливі рішення саме стосовно підсилення нашої протиповітряної системи. Ну і враховуючи, що ворог вперто намагається збільшити використання цих своїх дронів, шахедів, їхніх аналогів і приманок у нічних масованих ударах до 1000 штук, це буде вкрай важливе підсилення нашої ППО. Ну і будемо сподіватися, що втрати росіян від цього теж збільшаться, поки за минулу добу українські захисники знешкодили ще 950 російських військових, про це повідомляє наш Генштаб. Загальна кількість втрат росіян за час повномасштабної війни вже перетнула позначку 1 мільйон 90 тисяч осіб. Також ЗСУ знищили один танк, 3 бойові броньовані машини, 32 артилерійські системи, одну реактивну систему залпового вогню і 74 одиниці автомобільної та спецтехніки окупантів. Ну і далі буде наша традиційна візуалізація, як, власне, ці знищення відбуваються. Буде багато яскравих відео. Хочу лише вам нагадати, підписуйтеся на наш канал, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати сповіщення про вихід нових відео. Ну і в коментарях пишіть про ваші враження і головне відео, яке найбільше вам сподобалось. Ну а ми продовжуємо. Отже, на початку у нас робота 14-ї механізованої бригади ЗСУ на Куп'янському напрямку. Там оператори FPV-дронів підрозділу «Сапсан» просто на ходу знищили російський бронеавтомобіль «Тигр». Того не врятував ані РЕБ, ані темрява. А ось з російським танком Т-90 дронарям все ж довелося трохи поморочитися. Перший FPV-дрон пробив антидронову сітку і відкрив дорогу нашим іншим безпілотникам, які вже і довершили справу ударами по вразливих частинах цього танку, у тому числі по машинному відділенню і інших частинах. Тобто, фактично, танк таким чином був знищений. Як бачимо, окупанти потроху використовують броньовану техніку, а іноді навіть повертаються до своїх оцих броньованих штурмів колонами, як от на Покровському напрямку оператори безпілотних систем підрозділу «Фенікс» зупинили черговий російський механізований штурм. В результаті влучання FPV-дронів з 4 ворожих ББМ назад повернулася тільки одна. Дві були пошкоджені і зупинилися. Вочевидь, після цього вони були добиті, ну а одна згоріла просто одразу. Ну а щоб ворог не мав можливості формувати оці броньовані колони, підвозити їм паливо, БК та інше, потрібно нищити їхні логістичні шляхи. І в тому числі завдяки допомозі самих росіян. Вже не вперше ми бачимо, як росіяни мінують свої мости протитанковими мінами на випадок прориву ЗСУ. Але наші дрони підривають їх, що називається, на випередження. У підсумку ворог лишається без мостів у своєму ж тилу.
Підрив одразу двох мостів на російській території за допомогою дронів на оптоволокні показали оператори безпілотників 58-ї бригади ЗСУ. Як і в попередніх схожих випадках, дрони методично перевіряють простір під мостами і в випадку виявлення заряду вибухової речовини, а в даному випадку у нас протитанкові міни були, вони влучанням звичайного FPV-дрона підривають ці закладені міни. Ну і враховуючи дуже потужну силу заряду цих мін, які дають протитанкові міни, власне, вибух стається такий, що вціліти у мосту немає жодних шансів. Але не у всіх підрозділів є змога виключно полювати, власне, тільки на мости. Наприклад, дронарі 77-ї окремої аеромобільної бригади на Куп'янському напрямку заздають ударів по всьому ворожому, що потрапляє їм, власне, на око. Укриття, дрони, антени, старлінки, мотоцикли, інший транспорт окупантів, склад БК, ну і, власне, особовий склад йому теж дістається, і що дуже правильно. Десантники б'ють і влучають куди треба, безжально, ну а зустріч з українськими дронами для ворога у більшості випадків стає останньою, в принципі. Ну і на Донеччині ж ворога карають за самовпевненість оператори дронів батальйону «Вартові» у складі 36-ї окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Біленського. Цілі тут теж різноманітні, так само як і тактика. Ось, наприклад, є демонстрація роботи нашого дрона «Ждуна», який на дорозі таки дочекався своєї цілі, і в даному випадку російської буханки з особовим складом. До речі, особовий склад ледь встиг вискочити з авто, але я підозрюю, що вціліли при цьому не всі. Ну і крім цього вражені інші важливі цілі, зокрема, ось в даному випадку укриття ворога. Все це демонструє і загальну ситуацію на фронті. Протягом минулої доби там зафіксовано 195 бойових зіткнень. Про це повідомляє наш Генштаб. Інтенсивність просто злетіла, можна сказати, вгору, тому що вчора було 156 штурмів ворога, днем раніше 170. Де саме зросла активність ворога, я розповім вам далі. Ну, помітне, але незначне пожвавлення армії РФ спостерігається на північно-слобожанському та Курському напрямках. Там минулої доби зафіксовано 11 бойових зіткнень. На Лиманському відтинку російські загарбники 14 разів намагалися атакувати позиції сил оборони. На Покровському напрямку наші захисники зупинили 64 штурмових дій агресора. Ну і на Новопавлівському напрямку противник вчора здійснив 51 атаку. Тож чи не вперше за тривалий час ми бачимо, що Новопавлівський напрямок майже наздоганяє за активністю ворога, власне, сусідній Покровський, що говорить про те, що, знову ж таки, ці два напрямки, вони є надзвичайно зараз важливі, і ворог там намагається найбільше просунутися.
Ну і наостанок чергове історичне откровення з паралельного всесвіту російських політиків. Міністр закордонних справ Росії Лавров заявив, що Берлінський мур побудував Захід. Вам не почулося. Ось, будь ласка, вам пруф.
В западном стиле было выстраивать берлинские стены, условные стены между собой и нашим огромным евразийским пространством. Вот.
От, схоже, Лавров тут начитався Медінського, бо не потрібно бути істориком, щоб знати, Берлінський мур, в будівництві якого Лавров звинувачує Захід, побудував Радянський Союз. 13 серпня 1961 року розпочалося її спорудження прорадянською владою Німецької Демократичної Республіки за наказом Москви, як відповідь на шалений відток німців з соціалістичної східної частини Берліна до західного, що тоді перебував під контролем Сполучених Штатів, Франції та Великої Британії. Набудували майже 45 кілометрів з колючим дротом, вишками, автоматниками, від куль яких, до речі, за майже 30 років існування стіни загинуло понад 1000 німців, переважно застрелених при спробі втекти з совка і перебратися у західну частину Берліна. Навіть офіційна назва муру «Антифашистський оборонний вал» свідчить, що це саме радянська ініціатива, ну Захід не міг так назвати її просто навіть. Але нащо це все, коли російські політики можуть просто нахабно брехати, казати на біле чорне, причому навіть у таких фактах, які не викликають сумнівів навіть у більш-менш обізнаної людини. Що далі видадуть ці кремлівські історики? Що у падінні Тунгуського метеориту винні бендерівці, а Наполеону у 1812 році воювати з Росією допомагали натівські генерали? Хоча я вже нічому не здивуюся, вони постійно продовжують пробивати ось це дно. На цій історичній ноті я з вами попрощаюся. Підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати нагадування про вихід нових відео. Ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі. Це була «Лінія фронту» на каналі Факти Live. Я В'ячеслав Цимбалюк. До нових зустрічей.